Усіх вітаю, мене звуть Оксана, і це буде невелика серія відосів, я думаю, штуки 3, де я покажу моменти, які можна було б поправити на цьому фото. Сьогодні почнемо з очей і подивимось, як можна поліпшити цю радужку. Насправді, людські очі, вони дуже гарні у тому сенсі, що є свій природній малюнок. І навіть тут зараз, коли він не дуже виражений через те, що це фотокартка доволі такого далекого ракурсу, вони трошки можуть навіть в розфокусі через те, що камера більше фокусувалась на ближніх об'єктах, тобто на носі, на роті. Тим не менш, ми бачимо, що є тут такі діляночки, біля зіниці трошки відрізняється колір, і тому це все можна виділити і зробити більш насиченим, чітким і просто гарним. Починаємо з того, що нам треба звести усі шари. Наприклад, якщо ви тільки починаєте, ви можете просто скопіювати бекграунд. Проте, якщо у вас вже було якийсь retouch, натискаємо Shift-Ctrl-Alt-I і зводимо все в нові шари. У мене це лише початок мого ретачу, тому я дублюю, перетаскую на цей плюсик, і у нас створився новий шар. Тепер переходжу до фільтрів Add High Pass. Тут High Pass треба підбрати трошки більше, ніж такий, який ви використовуєте при частотному розкладанні. Бо нам треба якомога сильніше виділити оцей от малюночок. Підбираємо якийсь, плюс-мінус ось такий, тобто, щоб він підкреслився, проте це було не занадто, щоб це не було вже видно багато кольору, щоб все-таки це було ще в межах, так би мовити, хайпасу для Frequency Separation, наприклад. Натискаємо ОК. І тепер вибираємо спосіб перекриття. Якщо б ми обирали, наприклад, Overlay чи Soft Light, як бачите, теж вже починає вона трохи виділятися. Натискаємо Alt, натискаємо на маску шару і тепер м'яким пензликом з Opacity 100% протираємо цю ділянку наших очей, точніше навіть радужки. Як бачите, вже вона потрошки підкреслена. Проте це можна зробити сильніше. Можна дублювати цей шар, а можна змінити спосіб перекриття. Наприклад, обравши Linear Light. І як бачите, вже наскільки воно стало більш яскравим. Наприклад, тепер я бачу, що тут трохи не виділено.
Але саме зараз саме цей варіант це прям too much, бо воно занадто різке. Іноді таке теж треба, коли це доцільно до загалом портрету, до інших ділянок на фото. Проте в цьому разі це все-таки занадто, тому трохи приберемо. Тут вже ви можете регулювати його за допомогою opacity цього шару. І ось налаштовуєте, як вам хочеться. Не забувайте вимикати, вмикати, щоб ви подивилися, в принципі, яка була зміна, чи вам ще хочеться прибрати, чи вже достатньо. В принципі, на мою думку, цього більше, ніж достатньо. І останній штрих, який все ж таки можна навести, це трохи додати блиску до бликів. Створимо новий шар пустий, режим накладення Soft Light. Заливаємо його нейтральним сірим. Як бачимо, ми залили, і тепер він тут не відображається. Беремо Dodge Tool, невеличке значення в Exposure і дуже обережненько проходимося по нашому бліку. Також можна рандомно пройтися і навести оці от малюночки, які вже є тут, ділянки, полоси, і теж трохи таким чином їх підкреслити. І на цьому, в принципі, все насправді. Якщо ми об'єднаємо ці шари, точніше не об'єднаємо, а додамо їх в окрему папку, треба обрати всі шари, які ви хочете додати, затиснувши Ctrl, обираєте їх, потім натискаєте Shift, натискаєте на іконку папки, і от ви вже звели в цю групу всі шари, які були обрані. І тепер ми бачимо, що було і що стало, наскільки більш виразними стало очі і більш чіткими, я б навіть сказала. Як думаєте, які ще маленькі дрібниці можна поправити в цьому фото, щоб воно стало кращим? Можете написати свої відповіді в коментарі. Наступне відео вийде через пару днів, а не у вівторок, як зазвичай. Тому подивимось, чи співпали ваші здогадки. Усім дякую за увагу і до наступних відео!